Валерію, я якраз хочу уточнити, от і по заявах, і по Трампу, і по російських заявах.
Так.
Ну, по-перше, вчора і сьогодні ми бачимо, ЗМІ західні вийшли з тим, що насправді Росія не показує вигляду, але вона б хотіла, щоб виграв вибори Трамп. Росії з ним буде краще, ну, принаймні вона ставить на нього. Але в той самий час, от згадуємо та божевільного Медведєва, який лякає весь світ ядерним вибухом, він починає нібито погрожувати Трампу. Він сказав, що якщо він раптом спробує зупинити російську агресію та російську війну, то він може стати новим Джоном Кеннеді. От що це за заяви, як вони зчитуються зараз в Європі? Тому що от стосовно того, що Європа готується захищатися, тут абсолютно слушно. Ми пам'ятаємо, що Польща розпочала будівництво укріплень на спільному кордоні з Білорусією і Росією. Так, тут тоді питання, якось ці заяви з боку Росії тепер зчитує Європа і світ.
Ну і закінчуючи думку про Анналену Бербок, то я не виключаю, що вона приїхала до України саме в тому числі і з цією ціллю. Друге, Німеччина залишається найбільшим партнером і України в частині постачання зброї та фінансової підтримки. Другої після Сполучених Штатів Америки, але за підсумками 2024 року може бути, що Німеччина буде найбільшим постачальником. В 25-му, можливо, там допомога зменшиться, втім в Європі чудово розуміють, що вони повинні Україні допомагати. Допомога буде надходити. Я, чесно вам скажу, в цьому немає жодного сумніву. Хоча вони справді готуються до ударів по інших ділянках свого спільного кордону, який от Польща має, на жаль, із Росією. На жаль, тому що такого сусіда, мабуть, <clears throat> ніхто сьогодні собі в світі не побажає. З Білорусією зараз у поляків плюс-мінус там рівніша історія. Лукашенко мовчить, але ж ми розуміємо, що Лукашенко повністю залежний від Путіна і його намагання там якось автономізуватися, то <clears throat> воно дуже дивне. І дуже дивними, до речі, є його, <clears throat> перепрошую, вибори, які буде проводити він в січні. Це ще окрема така історія, яку треба досліджувати, спостерігати як мінімум за нею. І заяви Кремля сьогодні про те, що якщо Трамп надумає зупинити війну, мені особисто вказує на те, що наміри Кремля, про що я сказав у першій частині нашої бесіди, вони далекі. Тобто наміри спрямовані на Європу. І сьогодні Кремль вирішив для себе, <clears throat> що якщо євроатлантична співпраця послабиться, то, безумовно, це буде їм сприяти у досягненні їхніх цілей. Тому що, як сказав там Путін і його приплічники, говорять, що ми достигнем всіх так званих своїх целей, так званої СВО.
І те, що сьогодні погрожує Трампу, ну це дійсно така якась хвороблива уява з боку Медведєва, але це демонструє наміри продовження агресивної політики путінського режиму по відношенню до всього світу і формування своєї позиції, відстоювання своєї позиції. Звісно, що союзників у цьому сенсі у Путіна не так багато, тому що серед таких очевидних можна назвати лише Північну Корею. В той же час Пекін не підтримує сьогодні ідею розширення бойових дій за якісь межі, які сьогодні є на території України. Він схильний залишати їх хоча б в цьому ключі, але зараз Кремль в такий спосіб демонструє свою самостійність. Це можна розцінювати, звісно, як підігравання Трампу напередодні голосування, <clears throat> мовляв, це буде там показувати його як дуже потужного майбутнього президента, лідера політичного в Сполучених Штатах Америки, таке інше, але я не перебільшував би значення саме заяви Медведєва на якісь результати голосування, ну, в принципі, на результати голосування в Сполучених Штатах Америки. Тому що не думаю, що американці активно слідкують за меседжами Медведєва. Це швидше сигнал дійсно для Європи, сигнал для Китаю. Зараз Путін продовжує демонструвати свою самостійність, і йому це до певної міри вдається. І той же саміт БРІКС, і абсолютно різнополярні позиції, що стосується, ну, як мінімум різні так точно, завершення війни в Україні. Китай і Бразилія прагнуть дійсно цю історію всю заморозити. Путін поки що вбачає за можливе продовжувати наступальні дії, хоча, як на мене, це дуже сумнівно з точки зору спроможності досягнення якихось там фантастичних цілей, умовно там, виходу до Ужгорода або ще кудись. Поки що я не вбачаю, що він це зможе зробити, оскільки ресурсно Росія на даному етапі вона не має стільки конвенційних звичайних засобів ведення війни, щоб швидко досягти успіхів, оскільки українська армія отримує підтримку із західних партнерів, ну і як мінімум ми ж вже можемо констатувати, що третій рік широкомасштабного вторгнення не дав Путіну можливості захопити там те, що він хотів.
Пане Валерію, і тут, якщо ми говоримо про завершення війни в Україні, ми справді бачимо там, що Європа готується захищатися. Ну, скажімо так, вони почали готуватися швидше до приходу Трампа, та ще півроку тому, і вони розуміють, що вони мають розраховувати на власні сили, вони починають готуватися. Ну а стосовно ще того, як українці сприймають війну і чи готові її терпіти, КМІС видав нове опитування. Так ось, 63% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, 15% згодні на це лише кілька місяців, 4% півроку, а 6% рік.
Такі результати, нагадаю, опитування КМІС. Там простежується зв'язок між оцінкою міцності Росії та власної готовності терпіти війну. І от серед тих, хто вірить, що Росія вичерпує ресурси, 77% готові терпіти стільки, скільки треба. Натомість серед тих, хто вірить у потужні ресурси Росії, лише половина готові терпіти стільки, скільки треба. От стосовно сприйняття зараз українців повномасштабної війни та третій рік повномасштабної війни, 10 років вже ці ще війни, яка почалася в 2014 році, плюс, тобто, ну, війна триває більше десятиліття вже, так? Виходить, що так. Так ось, от стосовно того, як ми готові терпіти, от як ви вважаєте, що на це впливає? Чи впливають тут зараз політичні якісь ігрища? Та? Тому що ми з вами говорили неодноразово про вибори, які нібито там крутилися в певних політичних сил на думках, так, і знову ж таки про неможливість цих виборів. Але політичні ігри між політиками, вони існують. От як ви вважаєте, готовність терпіти, що впливає на українців в першу чергу?
Ну, в мене, чесно кажучи, доволі критичне відношення до цього опитування. Я не можу вам сказати, що воно там абсолютно репрезентативне, і якщо опитували лише тих, хто в тилу, ну, то тоді це абсолютно інше бачення <clears throat> того, як можуть розвиватися події далі в Україні. Тому що дуже багато українців, вони реально відірвані від ситуації на фронті. Мало читають новин, мало ознайомлюються з тим, що відбувається, до цього дотичні родичі, ті, хто займається волонтерством, ті, хто, ну, занурений саме в інформаційне поле і так далі. А таких, ну, в Україні, давайте скажемо чесно, зараз сказати, що 100% точно ні. Це тому я і кажу, бо коли проводили опитування там раніше подібні, то говорили, що опитували лише тилових частину громадян України. І знову ж таки, а ті, хто за кордоном. Тому дійсно треба ставити під сумнів такі соціологічні опитання в умовах війни, тому що вони можуть викривлювати реальний стан справ. Але, звісно, не враховувати те, що от я навіть по своїй аудиторії можу сказати, що справді є ті, хто готовий там може йти на територіальні поступки і так далі, заморожувати війну, тому що момент стомленості присутній. На це впливає дуже багато факторів, в тому числі і політичні ігрища, про які ви говорили. Бо українці, коли дивляться справді на просто кричущі факти збагачення чиновників, які не можуть пояснити, звідки вони гроші, або розповідають, що вони в спадок отримали 62 мільйони доларів, Так як то там одного із очільників казначейства там Полтавської нібито області. Ну, це в здорову логіку, в принципі, не вкладається, і це, звісно, нам дуже суттєво шкодить. Хоча, знову-таки, низка українців кажуть, та, дивіться, в Європі така сама корупція, що ви на неї звертаєте увагу і так далі. Суспільство в частині розділилося через справді низьку ефективність управлінських рішень, які б, ну, допомагали гуртувати суспільство. Плюс політична боротьба. Дуже багато лунає безпідставної часто критики на адресу влади з боку опозиційних сил, тому що справді всі на низькому старті готуються до виборів, всі хочуть собі здобути політичних дивідендів. Тому це надскладний, друзі, процес. Я, знову ж таки, я не беруся там брати за базу це дослідження КМІС, ну, КМІС, ну окей, є там рівень довіри до нього. В мирний час і за умов опитування, наприклад, тих самих же усіх військових, то, я думаю, картина була б абсолютно інша. Яка, не готовий вам сказати, але, ну, точно не така, як там.